Новиночка, якого в нас ще не було, цієї добавочки. Це високоякісна рослинна добавка, виготовлена із стандартизованого екстракту куркуми, куркуміну та екстракту чорного перця. Тобто три складових для оптимізації. Є там ще і четверта складова, але вона йде супутньо, для оптимізації засвоєння. Формула поєднує піперин із волокнами кореня цикорія, якраз цей четвертий компонент, які багаті природним пребіотиком інуліном, який вже, відповідно, робить свою дію для нашого організму. Буде корисною для тих, хто цінує натуральну підтримку опорно-рухового апарату, антиоксидантний захист та комфорт травлення. Тому що саме ці компоненти, куркума, куркумін, чорний перець, піперин, будуть давати нам опорну, підтримку опорно-рухового апарату, антиоксидантний захист, і волокна кореня цикорію – це інулін, який буде створювати комфортне травлення. І так само для вас я розписала всю, всі властивості кожного компоненту, щоб ви розуміли, для чого використовується цей продукт. Куркумін – це протизапальна дія, це потужний антиоксидантний захист, тобто ми запобігаємо руйнуванню клітин, і о, це сприяє омолодженню організму, це сприяє хорошому функціонуванню клітин, правильному поділу, тому це дуже важливо. Антиоксиданти, протиокислювальний захист – це чи не найголовніший захист, який потрібен сьогодні людині. Дякую, Ясічка, ти, бачу, вже написала дозу, ту, яку просили. На рахунок жовчогінного, жовчогінної дії, можливо, але основна це все-таки протизапальна, антиоксидантна, це здоров'я серцево-судинної системи, це покращення травлення, нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, це підтримка при фізичних навантаженнях, якщо говорити, власне, про куркумін, це боротьба з депресією, зміцнення імунітету і ще і профілактика діабету, який сьогодні дуже поширений, який сьогодні просто заполонив всю планету в зв'язку із різними змінами, із розвитком і прогресом виведення різних форм продуктів, які не завжди корисні, може покращувати чутливість до інсуліну та знижувати ризик розвитку діабету другого типу. Дуже круто, і ті люди, які страждають на серцево-судинні захворювання і вживають статини, у них завжди є ризик виникнення цукрового діабету, тому для них куркумін – це, я би сказала, рішення. Піперин – це компонент чорного перцю в складі, який покращує засвоєння поживних речовин, зокрема куркуміну. Тобто піперин, перець, підтримує засвоєння куркуміну і покращує травлення, прискорення, прискорює засвоєння поживних речовин, підсилює дію інших ліків та добавок. Він має таку властивість, тому всі добавки, які ви будете в цей період пити, завдяки піперину будуть дуже добре засвоюватися. Має антиоксидантні, протизапальні, антибактеріальні властивості, допомагає знизити рівень холестерину та цукру в крові. Тому також має чудову функцію профілактичну захворювань серцево-судинної системи та профілактика діабету. І ви бачите основні властивості – це підсилення біодоступності інших речовин, покращення травлення, антиоксидантна, протизапальна, регуляція метаболізму, підтримка серцево-судинної системи, підвищення імунітету, підтримка роботи мозку та вплив на вагу. Завдяки куркуміну ви його можете додавати в свої програми скидання ваги, він буде чудово працювати в цьому напрямку. І, звісно, буде покращувати і прискорювати процес скидання ваги. Інулін в складі у вигляді волокон кореню цикорію – це органічний полісахарид, що накопичується в деяких видах рослин і створює оптимальні умови діяльності корисної мікрофлори кишківника. Це природний пребіотик, який корисний для здоров'я кишківника, покращує травлення. Він допомагає регулювати рівень цукру також в крові і позитивно впливає на обмін речовин. І бачите, для чого він потрібен: для підтримки здоров'я кишечника, регуляція рівня цукру, допомога в контролі ваги, покращення травлення, зміцнення імунітету і використання в косметиці також є, має таку властивість. Ми вже з інуліном знайомі трохи по попереднім нашим дієтичним добавкам і знаємо, він у нас є і в складі наших протеїнових коктейлів Quick Slim. Тому це дійсно чудовий продукт, який дозволить нам себе дуже комфортно почувати і мати хороший, правильний, результативний процес скидання ваги при потребі, або якщо ви саме в цьому процесі знаходитесь. І крайній продукт в цій четвірочці.